Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти п'яти тисяч чотирьохсот сорока особин за добу шістсот і поранено двісті двадцять шість тисяч триста двадцять песиголовців за добу одна тисяча вісімсот, танків дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин п'ять тисяч шістсот одна одиниця за добу, двадцять одна артилерійських систем одна тисяча сімсот сімдесят шість одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто одна одиниця. Засобів протиповітряної оборони двісті дві одиниці за добу, один літаків двісті сімдесят сім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одиниць за добу, два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста шістдесят дві одиниці за добу, дванадцять крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять одиниць за добу, два кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сто вісімдесят чотири одиниці за добу, десять спеціальної техніки сто п'ятдесят п'ять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!